Вітаю! В рамках всесвітньої акції шістнадцять днів проти насильства хочу розповісти вам про важливу дату. Сьогодні, другого грудня, Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Щороку, другого грудня, за рішенням Генеральної асамблеї О О Н відзначається Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на четвертій сесії Генеральної асамблеї О О Н було прийнято Конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і з експлуатацією проституції третіми особами. В Україні документ набрав чинності п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Зараз в наш високотехнічний і цивілізований вік рабство здається чимось давно забутим, яке давно пішло в далеке середньовіччя минуле. Але, на жаль, це не так. І тепер досі процвітає у світі торгівля людьми. Дослідниками виносяться чіткі критерії щодо визначення категорії рабського стану людини по відношенню до навколишнього соціуму. Це і люди, які були загнані в тому числі і в сексуальне рабство. У категорію рабів входять і ті, хто працює з примусу, за борги або проти своєї волі. До рабів, на жаль, і це реалії сучасного світу, відносяться і ті, хто народився в неволі. Все це і багато інших форм рабства порушують права людини, принижують її людську гідність і суперечать законам цивілізованого світу. Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини, яка не втрачає актуальності у двадцять першому столітті для жодної країни світу, включаючи Україну. Експлуататори отримують прибуток через контроль та експлуатацію інших людей. Ця проблема може торкнутись кожного, незалежно від віку, статі, освіти чи соціального статусу. Щорічно близько шістсот-вісімсот тисяч осіб у світі продають за кордон з метою експлуатації. Експлуатація може відбуватись як всередині країни, так і поза її межами, а вербувальниками найчастіше є знайомі люди, ті, яким довіряють. Торгівля людьми може відбуватись у різних формах. Процеси скасування рабства без широкого міжнародного розголосу, схоже, мають тенденцію повертатись назад. Ця тема не повинна залишатись без уваги. І Міжнародний день боротьби за скасування рабства – це гарний привід провести об'єктивну самооцінку нинішнього стану людства.
Будемо свідомими, не будемо байдужими. Дякую за увагу.